Я переконаний в тому, що е, шлях ми обрали правильний. Європейський Союз – це є е, потужна інституція, потужна організація, і стати членом, е, рівноправним членом такої організації – це, безумовно, великий плюс для України. Це є відкриття ринків, ринків капіталів, товарних ринків. Це, ну, на, насправді для держави це дуже добре. Так що я рахую, що вступ України до Європейського Союзу однозначно потрібен. Стосовно НАТО, ну тут взагалі, я думаю, що питань не мало би виникати по одній простій причині. Ми бачимо наслідки не вступу України в НАТО. Ми бачимо, що, на жаль, поки існують такі держави-терористи, держави-агресори, як Росія, нам важко захищатися. Вони чисельно є, ну, нас перевищують в чисельності своєї як армії, так і громадян, плюс вони фінансово більш забезпечені, ресурсно більш забезпечені, і нам самим важко з ними боротися. Відповідно, буде, якщо ми будемо членом НАТО, то ми будемо більш захищені, і я думаю, що в принципі наше членство в НАТО, воно відбере у таких, як, у таких держав-терористів, як Росія, бажання зазіхати на наші території, на нашу національну ідентичність.